Міжнародний реєстр збитків – це реєстр, до якого подаються заяви. Це означає, що йде збір інформації до саме міжнародного реєстру. Цей реєстр був створений Україною, Є С та ще сорока двома країнами саме для України. І ми тут, як адміністратори ЦНАП на базі центрів «Я Маріуполь», ми надаємо консультацію.
Ольга Цьома – переселенка з Маріуполя. У Кропивницькому, каже, живе з дітьми з квітня двадцять другого року. До центру «Я Маріуполь» прийшла отримати роз'яснення, як оформити заяву до міжнародного реєстру збитків. Говорить, у Маріуполі втратила рідних і дім.
Наш будинок пошкоджено було двома прильотами грана, града. Загинув чоловік, бо він прикрив собою дитину. Потім загинув батько, і я вимушена була виїхати з дітьми. Потім мати через деякий час забрала. Звісно, вони повинні. Не тільки мені, всій Україні. Всім, кому таке погано вони зробили.
Каже, під час консультацій подала заяву до реєстру у застосунку «Дія».
Право на власність, свої документи. Все. Дуже добре, коли є маленький куточок Маріуполя, і куди ми можемо звернутися по допомогу. Все наші адміністратори роблять для нашого. Тих, хто не дуже розуміє в комп'ютерах.
Механізму компенсації за зруйноване майно поки немає, але заяви потрібні, щоб зафіксувати збитки мирних жителів, каже працівник Центру надання адмінпослуг Маріупольської міськради Іван Лафазан.
Заяви до Міжнародного реєстру збитків подає особисто власник нерухомого майна, яке пошкоджене чи зруйноване. Наступні питання, які є, це також, які саме пошкодження там сталося, тобто або квартиру там вона була зруйнована внаслідок, наприклад, авіаудару, а пізніше цей будинок весь багатоквартирний, він був знесений, наприклад, окупаційною владою. Це досить часткова така ситуація по Маріуполю. І ще таке питання, як ринкова вартість об'єкта нерухомого майна на момент пошкодження і бажана сума компенсації. Як докази додаються фотографії, документи.
У Кропивницькому центрі «Я Маріуполь» за два з половиною роки зареєструвалися тисяча вісімсот сімдесят двоє людей, каже керівник Олексій Чуйко. Їм надали майже десять тисяч послуг.
В нашому центрі працює юрист, який надає юридичні послуги, психолог, який надає психологічні послуги. Також є менеджер з персоналу. На базі нашого центру працюють два працівника ЦНАПу. Подачу, скажімо, заяв до міжнародного реєстру, Міжнародного суду робить кожен мешканець. Це його, так скажімо, приватна, скажімо так, ну, справа.
Каже, цьогоріч за консультаціями щодо подання заяв до Міжнародного реєстру збитків до їхнього центру звернулись півсотні маріупольців. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.